Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправились на Північний полюс. Північний полюс – це крижана пустеля, тому ця частина землі пофарбована в білий колір. Океан в цьому місці майже повністю вкритий льодом, товщина якого досягає триповерхового будинку. На північному полюсі у нічному небі буває північне сяйво. Небо годинами переливається різнобарвними вогнями. На північному полюсі холодно протягом усього року, і взимку, і влітку. Як ви думаєте, невже в царстві льоду ми зможемо когось зустріти? Відгадайте загадки, щоб дізнатись, хто живе на північному полюсі. Живу я там, де вічний лід. Люблю я рибу на обід. В кожусі білому завжди виходжу часто я з води. Умію плавати й пірнати. А як його, малята, звати? Це білий ведмідь. Білий ведмідь – це сама велика тварина Північного полюсу. Тіло його вкрите білим довгим хутром. Тому на снігу його зовсім не видно, лише ніс чорного кольору. Товстий шар жиру захищає його від холоду, і він може довго знаходитись у воді. Давайте дізнаємось, хто ще живе з білим ведмідем. Він з гіллястими рогами та зі стрункими ногами, а на ніжках тих копита. Звір хороший, не сердитий. Мох жує він цілий день. Це північний олень, вірно. Північні олені чудово почуваються серед суворої північної природи. Їх тіло покриває густа і довга шерсть, яка захищає тварину від холоду. Невеличкий хижий звір на лисицю схожий. Хто це? Це песець. Насправді ж ця дивовижна полярна тварина, песець, аж ніяк не є родичем лисиць. Полярною ж лисицею його прозвали тільки за схожість за зовнішнім виглядом з хитрими лисичками.
Довгі вуса має, а не кіт. Бивні є, та на слона не схожий. Є плавці у нього, та не кит. Хто це, здогадались? Це морж. Ці величезні незграбні тварини живуть переважно біля берегів і рідко подорожують далеко. Морж має великі та потужні ікла. Вони потрібні йому для того, щоб розкопувати морське дно і таким чином здобувати собі їжу. Велика та не кит, з плавником та не акула. Це косатка. Одна з найвідоміших тварин у світі через свій розмір та чорно-біле забарвлення. Є на півночі тварина, ласти, голова і спина. В крижаній воді купається, на мороз не ображається. Рибу їсть ізо дня в день. Ластоногий звір. Тюлень, вірно. Тюлені – відмінні плавці, які можуть довгий час залишатися у воді. Цікава форма тіла дозволяє їм гарно плавати та пірнати. Щоб краще запам'ятати тварин Північного полюсу, пропоную пограти у гру «Чия тінь?». Чия це тінь? Білого ведмідя. Чия тінь? Північного оленя. А це чия тінь? Моржа. Чия тінь? Тюленя. А це? Косатки. І останнє, чия тінь? Песця. Чи сподобалась вам подорож до Північного полюсу? Якщо так, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі! Пока-пока!